Вельмишановні колеги, запрошую вас до новинок психолого-педагогічної та методичної літератури. Палітра посібників надасть вам можливість реалізувати нові проекти, задуми, сформувати цілі як сенс педагогічної діяльності. Моя презентація буде корисна кожному педагогу, який цікавиться новинками в галузі педагогічної науки та практики, і не байдужий до її поступу, і не мислить розвитку свого професійного зростання без постійної самоосвіти. А в бібліотеці сучасного вчителя мають бути посібники сучасних педагогів, які діляться досвідом своїх напрацювань. Ось вони. Останнім часом в освітньому процесі України набирає обертів тренд STEM-освіта. Він охоплює природничі науки, технології, технічну творчість та математику. У посібнику представлено досвід впровадження STEM-освіти у початковій школі. Докладно розглянуто теоретичні аспекти і подано практичний матеріал, STEM-уроки, проекти, квести, наукові STEM-ігри і вікторини для школярів перших-четвертих класів. Частина матеріалів запропонована для копіювання і використання учнями. ку ар-коди з посиланням та відеоматеріали до уроків дивіться за посиланням. Всі до STEM-освіти в початковій школі. Сучасні форми роботи з батьками другокласників в посібнику «Якщо батьки – партнери». На його сторінках ви знайдете відповіді на запитання. Як продовжити залучення батьків до освітнього процесу? Як доступно пояснити відмінність між школою минулого новою українською школою? Як налагодити із ними стосунки на засадах педагогіки партнерства? Як перетворити традиційні батьківські збори на сучасні, цікаві зустрічі з використанням інтерактивних технологій? Посібник містить практичні розробки заходів, актуальних за тематикою та формою проведення. Це тренінги, квести, інтерактивне спілкування, проблемний міст, майстер-клас, батьківський ринг. Йдемо далі. Чесноти класної спільноти. Це сучасні форми виховної роботи. В цьому посібнику містяться практичні розробки виховних заходів у другому класі. Квест, година активного спілкування, правова година, подорож, гра-аукціон, засідання клубу творчих та добрих дітей, родинні вечори. Всі чесноти класної спільноти можна переглянути за посиланням нижче.
До уроку твоєї мрії в новому форматі освіти, коли плануємо, мотивуємо, проводимо. Посібник за допомогою схем, малюнків і інтелектуальних карток допоможе сучасному вчителю обрати дидактичні прийоми для кожного етапу уроку. Переглянути креативні розробки всіх етапів уроку, питання для самоосвіти та дискусій з колегами, історії для роздумів можна, перейшовши за наступним посиланням. До вашої уваги два посібника для вчителя – ранкові зустрічі та тематичні дні у других класах. Ці посібники для вчителя містять практичні розробки виховних заходів, актуальних за тематикою та нестандартних за формою проведення. Як відповідно до концепції нової української школи організувати наскрізний процес виховання, орієнтований на формування в учнів ціннісних ставлень і суджень, як створити нове виховне середовище, не порушуючи життєвого простору дитини, які форми і методи виховної роботи дібрати, аби зацікавити ними сучасних вихованців та їхніх батьків. Всі до посібників для вчителя. А ось новинка до вашої уваги, посібник для вчителів. Ви дізнаєтесь, навіщо вчити учнів ставити запитання, відповідати на них, які функції та можливості закритих і відкритих запитань. Що ж таке рівні мислення і як вчити учнів ставити запитання різних рівнів? Як працювати за спірними запитаннями? Все це в запитаннях на уроці. Навіщо, до кого, як і про що? Всім в руки новинку. Рекомендації системної роботи над помилками на уроках української мови в перших-четвертих класах. До вашої уваги два посібники, дві частини. Вони містять методичні рекомендації та дидактичні матеріали для організації та проведення системної роботи над помилками на уроках української мови у перших-четвертих класах. Задля зручності зміст структурували за навчальними темами та принципами від простого до складного в двох частинах. Будь ласка.
Методичні посібники «Шість цеглинок в освітньому просторі» та «Гра по-новому, навчання по-іншому» схвалені для використання у закладах загальної середньої освіти. Тож, до перегляду. Зазначені посібники можна безкоштовно переглянути та скористатися, у тому числі і роздрукувати в цілому або їх сегменти за посиланнями. Дивіться нижче. А ось це видання містить вправи для пальчикової гімнастики, які виконуються в супроводі віршованих творів. Ці вправи сприятимуть розвитку дрібної моторики рук, уваги, навичок письма, а вірші з ілюстраціями, читання та творчого мислення. Книга допоможе організувати відпочинок дітей під час уроків. А як же без маленьких секретів учительського успіху? Тут все про правду, про правду шкільного життя у всьому його різноманітті. Значна частина цієї книги записана з власного досвіду роботи в школі. У цій книзі є два розділи – школа офлайн, школа онлайн. Всі прийоми педагогічної техніки, свобода вибору, відкритість, діяльність, зворотний зв'язок, ідеальність – це основа, це нові формати освіти. Всі до світового педагогічного бестселеру «Прийоми педагогічної техніки». Будь ласка. А ось ця книга про правду шкільного життя записана з власного досвіду роботи в школі. Чи є у вас свої секретики? Коли ми навчаємо з радістю? Коли ми використовуємо новинки? Всі за правду. Беріть її в серце і несіть дітям. До світового бестселеру «Школи майбутнього» Кена Робінсона, в якому захопливе бачення того, якою має стати освіта. Адже школа майбутнього прекрасна і захоплива, вона змушує нас переосмислити, що ж таке насправді освіта, навчання й творчість. Всі до Кена Робінсона, всі в школу майбутнього.
А ми з вами прощаємось. Дякую за перегляд креативної сучасної літератури таких же сучасних креативних авторів. Дякую за увагу!